Леся Українка, конвалія. Росла в гаю конвалія під дубом високим, Захищалась від негоди під віттям широким. Та недовго навтішалася конвалія біла, Її рука чоловіча віку вкоротила. Ой, понесли конвалію у високу залу, понесла її з собою панучка добаву. Ой на балі веселая музиченька грає. Та музика, бідне, серце крає, тож панночка в веселому вальсі закрутилась, а в конвалії головка пов'яла, схилилась і промовила конвалія. Прощай, гаю, милий, і ти, дубе, мій високий, друже мій єдиний, та й замовкла. Байдужою панночка, рукою тою квіточку зів'яла, кинула додолу. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться. Згадать твою конвалію, як щастя минеться. Недовго йти, моя пано, будеш утішатись та по балах у веселих та ночках звиватись. Може, й колись оцей милий, що так любить дуже, Тебе, квіточку, зі яму залишить байдуже.